Акафіст Ісусу Сладчайшому і співаний параклис Божої Матері у суботу перед Воздвиженням покликає нас увидіти і красоту праздника Рождества Божої Матері, і той же після цього праздника строгий праздник Воздвиження Креста Господнього. Божа Мати родилася в сей мір чудним образом і своїм личним подвигом і молитвою возвисилася до висот святости. І церквою заспівала вона славніша от ангелів. Но вона рождає Месію. Месія совершає подвиг на Голгофі, дає розп'яти себе за гріхи міра і смертю і воскресенням совершилося таїнственно спасіння рода людського. Но сей світ запланував все це скрити. І от після того, як Ісус був розп'ятий, воскрес із мертвих, на П'ятдесятницю послав Духа Святого, установив церкву, з того часу функціонує Небесна Церква. Но сей світ усе робив, щоб зачистити пам'ять про Христа. І, як пам'ятаєте, на місто Голгофі все було зрівняно, перекопано, поставлений був новий, нове капище Венери і Юпітера, то есть верх разврата от слова Венера, венеричні болезні. І так сей світ хотів святость затоптати гріхами. Ету мудрость, каже апостол Павел в посланні Коринфянам, перше послання, друга глава, цю мудрость ми проповідуємо не всяди, але ж між совершенными. Но мудрость не віка сього і не властей віка сього приходящих. Ми проповідуємо премудрость Божу, тайну, сокровенну, котру предназначив Бог прежде віков к славі нашій, котрої ніхто з властей віка сього не познав, бо якщо б познали, то не розп'яли б Господа слави. І так, церковне слово, Слово Боже, то мудрость, мудрость височайшая, вона дуже просто ізложена. Но щоб возвиситися до висот християнської мудрості, чоловік має очистити себе, ну буквально катаракту на очах вилікувати, щоб увидіти і добре полікувати вуха, що добре чути.
І так Бог дарує нам, вірним дітям Божим, мудрость, котра превишає, превосходить усі мудрості цього світа. Зато ми її говоримо між совершенными, досконалими. І сам Ісус каже, мудрость, Слово Божоє, як некий драгоценность, не кидайте перед свинями. Не будьте подобні, як сектанти, котрі на вулиці пристають до людей, розкладують свої точки, йдуть у дома, відкривають двері, вимагають ікони знімати. Не робіть так. Мудрость розпространяється серед совершенными, досконалими. Сьогосвітні люди, котрі не познали Господа, для них Слово Боже настільки тяжкое, настільки невозможне для восприятия, що іноді жалкуємо таких людей, бо розуміємо, що і самі пропадуть, да ще й других за собою у пропасть потягнуть. А нам, каже Павел, зато ми страдаємо, терпимо за віру Христову, бо Господь обіцяв нам нагороду Царства Божие. І, як написав апостол Павел, не виділо то око і не чуло вухо, і на розум, і на серце не приходило то чоловіку, що приготовив Бог любящим Його. Любов до Бога, вона і нині ми споминали трьох сестер, котрі з любові до Господа стали християнки і рішили взагалі замуж не виходити, а остатися так, як інокині, як ті, котрі невести Христові провели своє життя. Мучення іще возвисили славу мучениць, котру вони вже мали во Христі. І так з любов'ю во Христ, до Христа чоловік готовий на подвиг. Якщо чоловік не має любві, то у нього, може, будуть якісь труди, но подвига не буде. Ми замітили, як хто любить богослуження, то для тих людей і богослуження кратенько є, і служба йде, як будто би о мгновення ока. Хто любить Бога, то сразу же переходить то на тот буде любити людей і ворогів, тот способний увидіти і оцінити самое малое любити, самого, самий маленький случай доброго діла оцінити високо.
Чоловік не церковний, бездуховний, злоба, у зависті, нічого не видить. А можеш му носити взятки, подарки, а він то не цінить. Він то вважає, що так має бути. Но, однако, такий чоловік уже перестає любити, він стає желаючим ставати багатством. І коли багатство вийде на певну міру, так як коли чоловік топиться в болоті, доки ще голова над водою і ще дише, жиє, но потім уровень води піднімається і чоловік погибає. Павел каже, многі люди, предавшись сребролюбію, потерпіли кораблекрушення у вірі, утратили віру, і ми видимо то по багатих людях. От почому, каже Господь через апостола Павла, ми проповідуємо мудрость духовну, церковну, православну, но між нашими людьми, досконалими, совершенными, бо говорити на цю тему про Божу Матір, про животворящий крест із сектантами, так вони так тікають від креста, як сатана, котрий боїться креста, бо крест його палить. На кого Господь уже приліжно подивиться, відкрити йому серце, щоб слово церкви, нашу проповідь восприйняв і послухав. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти наділив нас, нагородив нас любов'ю і мудростю духовною. Благослови нам, щоб ми були способні і дітям нашим передати, і колегам, і друзям, а пребуває в мудрості християнській, православній, не питаймося її порівняти із лжемудростю сього віка, бо лжемудрость сього віка, як ото желізо, котре начищено до блеска, питається видати себе за золото, так і лжемудрость сього віка, його лож'ю, обманом, кров'ю, ненавистю і, що первое замітно, агресія проти православної церкви перед нами. Це чоловік, це група людей, це люди, котрі втратили Бога, самі погибають і в своїй погибелі і других тягнуть. Ти, Божа Мати, благослови нам тепер завершити попразднество Божої Матері, і ще маємо два дні. А потім духовними очами вже взріти праздник Воздвиження Креста Господнього.